Новий посібник «Історія України» представив тернополянам кандидат історичних наук, завідувач кафедри гуманітарних дисциплін Львівського державного університету фізичної культури Олег Полянський. У книзі найголовніші факти, які важливі для формування національної ідентичності. Олег Полянський наголошує, що нині є чимало чинників, які девальвують фахове висвітлення віхових подій для українського народу, породжують міфи. Інтерпретація фактів має здійснюватися з позиції національної і методами та інструментами, які прийняті в історичній науці. Тоді і не буде протилежних поглядів на одну і ту ж подію, каже вчений.
Я намагався властиво підготувати цей посібник з таких подивитися на історію України очима українців, українця. Ось це дуже важливо, тому що сьогодні існує багато різних інтерпретацій, я теж вже про це говорив. І не тільки фальшування, так би мовити, від представників лівого табору, не меншу небезпеку становлять і нинішні інтерпретатори, постмодерністи так звані, які сповідують космополітичні лібералістські цінності. Ось. Потім дуже складно розібратися, тому що історією нині займаються всі – хіміки, фізики, математики. Я не знаю жодного історика, який би написав книжку і видав там з медицини, чи з хімії, чи з фізики, чи з математики. І знаю не один приклад цих поважних людей в своїй галузі, але які беруться писати історію. Одна справа, коли це робляться якісь там краєзнавчі речі, досліджуються, це одне. А коли серйозні проблеми беруться нам доказувати, там проблеми етногенезу українського народу чи якісь інші, це є трошечки інше. І це теж девальвує історичну науку.